Реве та стогне дніпр широкий, Тарас Шевченко. Реве та стогне дніпр широкий, Сердитий вітер завува, Додолу верби високі, Горами хвилю підійма. І блідий місяць на ту пору Із хмари деде виглядав. Не наче човен в синім морю, то виринав, то потопав. Ще треті півні не співали, ніхто ніде не гомонів, сечі в хаю перекликались, та ясень раз у раз скрипів. Друзі, дякую вам за підтримку, підписуйтесь на мій канал.